Вітаю всіх. Лежати і засинати разом, говорити. Сон розростається, як молоде деревце, пагін до пагона, корінець до коріння, листки налипають на віконниці, а в теплому абажурі, як у ремезовому гнізді, ще сидить пташик світла. І хоч нема очеретів, замінить тростинка тиші, і хоч нема пуху цвіту, замінить пір'я подушок, і хоч верба не росте, так сон розростається, тьма заривається, лишає згори пухкі кротовиння, жиє і крихітно дихає. З двох частин. Перша. Що нам лишається, окрім як проходити крізь прекрасну суть усіх речей, бути пронизаними снігом, його крихітними шпицями, їхати на вело так, щоб ласо його шин ловило й піймало сірого бика дороги, зривати сохлий листок із куща шипшини у надії, що вже скоро весна, хворіти, лежачи годинами на канапі у якійсь солодкій знемозі, одужати і мчати, як білка в колесі, вперед, уперед, уперед, триматися за руки, любити, розлюблювати, знову любити, стиха шепотіти твоє ім'я, ніби шматик фольги із шоколаду. Крізь білі крайки твоїх нігтів пробивається первоцвіт, такий ненав'язливий березень у цих краях. Лише у травні починаються конвалії, і я люблю твоє серце, бо що нам залишається? Друга. Вірити. Залишається тільки вірити у вблаганність всіх можливих речей, які нас оточують. У кров легку й у кров зимну, важку, мов олов'яна куля. Стояти, друже мій, стояти залишається тільки нам опудалами над городиною у цій країні слов'янської порослі, лісів, трав польових, прирічкових аїрів. Котиться і цвіркоче голос уночі, коли ж стає на лезо ранку, тихне і в'яне. Що тоді робитимемо, мій любий, як виборсуватимемось із вблаганності всіх можливих речей? Вихід. Як гарно вам у м'яких коконах досліджувати кожен метр сну і посміхатись тому, що життя – це малесенькі порції морозива, нанизані на ложечки мигдалин. І холод уже не дістане у підворітті фінку і не покаже їй металеве ребро, єдиний зблиск у тьмі. Як гарно їм виходити із під'їзду у тиху пору близько другої, двоє, а третій ще на руках, малий, щасливий і заспаний, дивиться на замулене небо якось непевно, і погляд його виноградний, ніби котиться по тарілках батьківських облич, але жодної відповіді. Лише в мами вужик волосся спав, а у батька сіпнувся кадик, гостро, ніби гвоздика.
Мишача тінь трясеться від страху в тебе за вушком, її серце калатає так швидко. Над бровою теплий кіт вмостився клубком, це сонячний промінь. І всі двері зачинені, як у чужому місті, і трохи відсторонено, мов у Варшаві, спить твоє серце, як серце Шопена у склепі якогось внутрішнього костелу, до якого мені зась. Але ти все ж чекаєш на мене, сидячи в парку, ніби на якийсь загублений багаж, нервово читаєш журнали, зазираєш на мурашини стрілок, які дбайливо переносять білі яйця секунд в якийсь величезний, тільки їм відомий мурашник. Коли ж ми зустрічаємось, наші порожнини всередині заростають, мов ополонки. Я чую тільки шумовиння течії. Що не кажи, а ми падаєм, в нас віддаляється море зоряними аероградами, риби, медузи, шторми. Що не, а по радіо серпень стертими пальцями пестить спину. Не озирайся, попереду холодом зимну споруджену стіну. Що не кажи, а зелене листя вже не спокусить дерева голі. Старанно бачу, вищипують діти трави густі, як брови. І такий... Тобто мені завжди важить якийсь візу... візуальний образ, і от цей текст для мене дуже важливий. Сосни ниють в спеки їхнє військо святе, живиця на долонях, мов стигне. Видно, як крізь них прокльовується стома, і хвоя дрібно лежить. Лісова ожино кольору венозної крові, що запеклася тут серед листя, і тихо собі ростеш. Нащо тобі ніч? Ти й так темна. Ну і останній текст на, десь на сьогодні буде, це буде римований. Цей шпориш і свіжа трава візерунків петрушки, сохлий трилисник, прив'яле розп'яття, диму сецесія в'ється, і необачно море кленове хлюпнуло на землю крабик листка. То не тополеві грані, їх пух ледь завмирає в інтимних місцях розгалуззя, у шовковистій підкладці калюж видно пришиті до дна два обличчя. Місяця кіхті чіпляють небесну емаль. Ти чи не ти, чи не чи, як не як, зашпори холоду в руки ідуть. День як сувій, згорнений знак. Я запрошую на цю сцену Мар'яну Максимляк, місто Тернопіль.